Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Під час вирування негоди інспектори ДАІ Вінниччини допомагали водіям, які опинилися у снігових полонах. Державтоінспекція просить водіїв зважати на погодні умови при керуванні транспортом у зимовий період. Автомобільний парк Державтоінспекції Вінниччини поповнився двадцятьма новенькими «Тойотами Пріус». Співробітники ДАІ навчають учнів молодших класів правилам поведінки на дорозі. Негода, яка вирувала останнім часом у Вінницькій області, стала причиною зупинок транспорту у населених пунктах та на дорогах до них. Люди опинялися у складних ситуаціях, але їм на допомогу завжди приходили працівники ДАІ. Правоохоронці визволяли автомобілі зі снігових пасток, допомагали дістатися до заправних станцій, станцій технічних обслуговувань, супроводжували техніку для розчищення доріг.
В цьому році тільки позитивні слова по даному напрямку, тому що самі працівники ДАІ не могли інтенсивно, ефективно спрацювати, спільно працювали з комунальними службами, спільно з управлінням доріг, спільно з Ем Че Ес. Ви все це наяву бачили і дійсно були позитивні результати, що миттєво розчищалися в нас дороги, і в цьому році жодного перекриття або заборони експлуатації доріг як державного значення, так і районного значення не було. Практично постійно експлуатувались транспортні засоби і нарікань обмаль було від учасників дорожнього руху.
Спільні заходи співробітників ДАІ та дорожніх служб дали позитивні результати. Майже усі заметені дороги Вінницької області розчищені. Так, у Тростянецькому районі для очищення дороги сполучення Вінниця-Турбів-Гайсин-Балта на перехресті доріг біля села Гордіївка снігові замети зупинили транспорт. Для розчищення снігу було залучено максимальну кількість техніки. Дорожники розчищали трасу, а інспектори ДАІ в цей час забезпечували безпеку дорожнього руху. Змерзлих водіїв правоохоронці пригощали гарячим чаєм, термос з яким є в кожному екіпажі Де Пе Ес. Нерідко причиною зупинки автомобілів ставала безпечність водіїв, раптово закінчувалося пальне. І тут їм на допомогу знову ж таки приходили інспектори ДАІ. Таких прикладів по області можна приводити безліч, але, що приємно, скрізь панувала атмосфера добра та тісна взаємна праця дорожників та правоохоронців, а це дало можливість уникнути через негоду страшних дорожніх автопригод.
Наразі ми спостерігаємо значне підвищення температури, яка супроводжується вранішніми туманами та ожеледицею. Тому Державтоінспекція радить водіям бути дуже уважними на дорозі.
Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до водіїв, щоб були максимально осторожні, максимально впевнені в тому, що ви спроможні експлуатувати транспортні засоби, тому що особливо в нічний час, в ранішній час, коли ожеледь, в першу чергу при можливості мінімально виїжджати в такий час на дорогу. Якщо вже виїжджати, будемо говорити, не перевищувати допустиму швидкість руху, рухатись транспортними засобами з такою умовою, щоб в будь-який момент можна зупинити транспортний засіб. Велику кількість автопригод в цьому місяці нам дали і пішоходи, в результаті чого, що постійно контролювали ситуацію, що може в будь-яку минуту появитися пішохід на проїжджій частині.
Тож неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкість, користуйтеся пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції та правил паркування, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки. З особливою обережністю рухайтесь по мостам та естакадам, відмовтеся від ризикованих маневрувань, не забувайте, що порушення правил дорожнього руху призводить до численних автопригод.
Є ріст дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими, також у нас є ріст дорожньо-транспортних пригод з загиблими. Тому по даному напрямку нам треба інтенсивно працювати. Ми координаційну нараду провели з начальниками відділень районних підрозділів, поставили конкретні задачі для вжиття заходів реагування щодо ситуації, яка склалась на теренах Вінниччини. За десять днів поточного місяця ми вже маємо позитивні результати, тобто зниження росту дорожньо-транспортних пригод. Практично ми виходимо на нулі, але все ж нам потрібно працювати, тому що є дуже багато ще проблемних питань по цьому напрямку.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
В кінці січня заступник начальника управління Міністерства внутрішніх справ у Вінницькій області, полковник міліції Микола Загорулько вручив співробітникам Д П С обласної ДАІ Вінниччини двадцять нових автомобілів. Це Toyota Prius, автомобілі нового покоління, гібриди, які працюють як на електроенергії, так і на пальному, що значно скорочує економічні витрати під час їхнього обслуговування.
Дані транспортні засоби будуть, я сподіваюся, будуть сприяти більш такому оперативному маневруванню силами і засобами, які в нас задіяні на охорону громадського порядку, на безпеку на дорогах.
От, будуть сприяти зменшенню в деякій мірі аварійності, покращенню руху транспортних засобів на автошляхах Вінницької області. Ну і сподіваюся, що особовий склад, співробітники, які закріплені за даними службовими транспортними засобами, будуть бережливо відноситися до них. От, а ми їх закріпили за більш такими відповідальними, професійно грамотними працівниками, які мають певний досвід роботи і показали себе з кращої сторони. Дані транспортні засоби будуть забезпечені відеореєстраторами, щоб можна було документувати всі, будемо казати, і факти викритих правопорушень ними, а також відношення їх до цих транспортних засобів з боку самих працівників міліції. І також будуть обладнані джі пі ес-навігаторами, які дадуть змогу контролювати, так сказати, дотримання всіх тих норм перебування на службі в системі єдиної дислокації.
Нова техніка значно покращить виконання службових обов'язків співробітників ДАІ щодо забезпечення безпеки дорожнього руху на автошляхах нашої області та дорогах державного значення.
двадцять машин ми розподілили таким чином, що основна маса цих транспортних засобів буде на дорогах державного значення для забезпечення, так як ви самі розумієте, саме більший поток транспортних засобів рухається по дорогах державного значення, сама більша кількість дорожньо-транспортних пригод припадає на ці дороги. В результаті треба більш щільність нарядів, більш пильність для профілактики дорожньо-транспортних пригод. Ну, також ми не обминули місто Вінницю, ми виділили також чотири транспортних засобів новеньких в місто Вінниці для забезпечення безпеки дорожнього руху.
На кожному автомобілі буде встановлено відеореєстратор та джі пі ес-навігатор. Це дасть можливість задокументувати на відео порушення правил дорожнього руху водіями транспортних засобів та дії інспекторів під час їхньої зупинки. Також використання цих автомобілів значно покращить екологію нашої області, скорочуючи викиди в атмосферу вуглекислого газу.
Сучасні автомобілі розвивають надзвичайно шалені швидкості. Їхні водії забувають, вони не в небі, а на землі. Проте найважливіше, де і як завершиться такий стрімкий шлях.
Державтоінспекція Вінниччини застерігає: не порушуйте швидкісний режим.
Винних дітей в дорожньо-транспортних пригодах не буває, так вважають працівники Державтоінспекції Вінниччини. Навчити школярів правилам безпечної поведінки на дорозі і дотримуватися їх взяли за мету правоохоронців. В кінці січня служба профілактичної роботи управління ДАІ Вінницької області спільно з працівниками будинку вчителя завітали до учнів другого класу Вінницької школи номер десять. У дітей проводили відкритий урок «Твій друг – безпечний рух».
Коли їдете з батьками на машині, коли ви ходите десь по тротуарам, коли ви виходите на вулицю, на спортивні майданчики, то ви буваєте бачите жезлом смугастим, бачите? От він дивиться за порядком на дорозі. Він дивиться за порядком, щоб не порушували його водії той порядок і щоб не порушували основному пішоходи.
Справжнім надійним помічником у профілактичному процесі стала допоміжна література. Другокласники отримали у дарунок книги, розмальовки, правила дорожнього руху, розроблені Державтоінспекцією Вінниччини. У них в доступній формі викладено основні правила поведінки на дорогах. Окрім текстової інформації та виразних малюнків, є ігрові завдання. Хвилю бурхливих оплесків викликали у дітей подаровані їм брелки зі світловідбиваючими елементами.
Ми вам роздамо ще отакі брелочки. Оці брелочки, оці брелочки. Ви можете тримати їх, якщо ви десь йдете з папою, з мамою, з дідусем, з бабусею в вечірню пору на вулиці десь, да? Ну, ви йдете десь в гості до магазину, ви можете її брати на сумочку прикріпити, ви можете нести його в ручках. Оцей брелочок, він відбиває світло. Його видно, коли світло фар, якщо попадає, то його видно до трьохсот метрів. І ви беріть з собою обов'язково його, куди б ви в вечірній час, куди б ви не йшли.
Школярики одразу засвоїли важливе правило – стікери завжди носити з собою, особливо у темну пору доби, адже вони роблять людину помітною для водія навіть на відстані триста метрів.